Всім привіт-привіт! З вами Каміла, і я не знаю, наскільки довго мале котюшне створіння буде сидіти у мене на колінах, бо як тільки включається запис, включається камера, все, починається. Треба все одразу і в цю ж секунду. Інакше всі от просто лохи, невдахи, як вони можуть не звертати увагу на такого милого прекрасного кота. Так, що нам треба? Що? Що сталося з Сихо? Я думав, що лиховісна сестра вбила його. Коротше, не хвилюйся, це був плід твоєї уяви, бо справжній Сихо обхитрив тебе. Він знайшов десь артефакт, потрапив у цей світ, а потім виявилося, що це точнісінько такий же артефакт, що й у лиховісної сестри. Відколи його з'їла лиховісна сестра, не знаю, як у твоєму світі, але тут він шукатиме тебе разом з нею. Сихо, а я вважав тебе другом. Та ні, це зрадник, це криса, це пацюк. Вона стільки туди-сюди вештається, що я запам'ятав її ім'я. Жах. Вона благала знайти тебе, а я не зміг відмовити вблаганням, що зайнятий, бо відчував її дивовижну ауру. А щодо того, чому ти важливий, поживемо, побачимо. А, це типу пов'язано з наступною частиною, да? І як зараз справи? Тобі не здається, це беззаперечний безлад, хаос. Вплив лиховісної сестри вийшов за межі школи та підкорює сусідні установи. Мені довелося познайомитись з тінями з інших царин, про існування яких я навіть не підозрював. Я настільки збентежений, що не можу навіть кляті двері зробити, щоби не почути розповіді про духів від тих школярок-пліткарок. Завершуємо розмову. Поквапся, нам треба дістатися до Токепі. Нам? Ти йдеш з нами? Добре. Блять, в мене одна рука зайнята, блять, окупована, це пізда. Ви завжди так пересуваєтесь? До речі, ідея. Коли я зміг вибратися зі школи, то трохи прогулявся та знайшов щось схоже на тунель із колоніальних часів. Думаю, тут уже давно нікого не було. Тут багато шахт і возів з рейками. Думаю, гірники щось тут викопували.
Я не пригадую нічого про вугілля в районі Сонсен. Чим вони займалися під землею? Блять, копали. Ти знаходишся в копалині. Вони копали. Чел, ну. Коли ви побачили дівчину духа, то назвали її лиховісною сестрою. Це її ім'я? Так, Єсоль назвала її. Я маю сумніви, що існує тінь без історії, але ця... Щось із нею не так. Її переповнюють образа та смуток, а лють та злість аж через край, ніби вона звинувачує когось у цьому. Ти її ціль, і вона має причини, щоб спіймати тебе, а в тебе немає навіть медальйону, тому будь обережним. Скажу тобі наперед, це місце стало небезпечнішим відтоді, як ти бігав від ляльок і дивних спотворених пасток.
Ні, Джоні, ти не підеш, бо я знаю. Бо я знаю, що ти зараз як злізеш з колін, ти почнеш, ну, робити мені хаос на відео, перевертати сумки, м'явкати біля них, бігати навколо них, потім тащити їх за собою, потім, не знаю, там миску знову перевернеш. Я знаю, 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 що ти, мале, зробиш мені такий сорбор. Все, сиди і не рипайся.
І соль може влізти в шпарину та сховатися, але ти більше і тому так не вийде. Коли відірвешся від ворога достатньо далеко, то сховайся в порожній шафці або туалетній кабінці. Якщо лялька побачить, як ти заходиш у схованку, то тобі капці. Тому думай макітрою та намагайся так не робити. Якщо пощастить, то житимеш. Легше сказати. Все, він таки пішов. Якщо лялька побачить тебе, так, намагайся так не робити. Окей. Проти чутливого то звуку та світла вбивчі шафки. Чудове місце для схованки. Але якщо вона замкнена або завалена речима, я туди не влізу. А, це. Окей. Певні місця для перехову повністю закривають. Що? Чекай, типу, є місця, з яких я можу, типу, бачити, але є місця, в яких я взагалі, от, ну все, ну, нема. Все, я не бачу. Ладно. Та ні, щось видно. Ну. Ага, хуй видно, блядь. Ніхуя не було видно, якщо чесно. Проти чутливого звуку, так. Я не зможу тут заховатися за... Серйозно? Вони врахували те, що він дебелий пацан? Я не можу тут заховатися, замале для мене. А.
Єбать, блядь, я взагалі ніхуя не бачу. Фу, ця гидота звисає зі стелі. Ці гострі мацаки намагатимуться схопити будь-кого, хто пройде повз, треба бути обережнішим. Тіла, що падають зі стелі, можуть зменшити рівень вашого здоров'я на одиницю. Тіні з пазурами хапатимуть вас за ноги, їх дуже важко виявити, пильнуйте. Окрім них, у цьому світі зогнилі овочі формують калюжі рідкої гидоти, які миттєво сповільнюють ваш рух будь-кого, хто наступить на них. Намагайтеся уникати. Так. Блять! Єбать! Опана, записка. Так, ви знайшли записку. Вирвані сторінки, які ви знаходите, з'являтимуться в записниках. Ці сторінки містять різноманітну інформацію про світ коми. Ну, коротше, це шафовина, як кротовина, але в шафі. Ага. Якби я вперше побачив щось таке, то не поліз би, але завдяки тому, що вона швидко переносить мене в інше місце, я зміг вижити. Інакше ніяк, я не маю вибору. Окей, добре. Єбать, блядь, тут таргани. Фу, сморід гнилі. Ці таргани нас поз'їдають. Що це за потворні комахи? Вони бридкіші за тарганів. Фе, що це за хрінь у резервуарі? Резервуарі. <gasps> А це те, що я люблю. Це ринок Токебі, так? Я взагалі нічого не бачив, окрім школи. Якби все місто було таким, то це був би суцільний хаос. Хвилинку, це ж був справжній Токебі? То ось чому його називають ринок Токебі. Гадаю, мені потрібно зустрітися із Токебі, бо бисер більше не з'явиться. Мабуть, він чекає, поки я знайду його. Пхе, що за хрінь? Це торгівельний автомат! Потрібно щось купити в автоматі. Не їв нічого, відколи вийшов зі школи. Так. Мені б сталося в пригоді якісь знаряддя, але його важко буде знайти в такому гармидері.
О, гроші. Фу, смерд гнилі. Як смердить, чимось живим чи гнилим. З лаштунками ринок неймовірно жахливий. Мені здавалося, що це двері, але це просто якесь руків'я або що випукле на стіні? Ходили чутки про перебудову доріжок на ринку, і, здається, це сталося в дзеркальному вимірі. Це було непогане місце, щоб перекусити по дорозі до школи, але тепер тут щось будують, але що? Торгівельний центр, квартири. Це вихід із ринку на головну дорогу, але його загороджує барикада. А ринок не такий, яким я його пам'ятаю, тут легко заблукати. Але якщо у мене є ця мапа, то мені нічого, нічого боятися. Так, ми маємо мапу тепер. Геніально. Це прекрасно. Так, мапа показує моє місцеположення. Так. О, так. На відміну від школи, тут блукає багато духів, тому не так страшно. Так, проїжджа частина дороги закрита через аварійну ситуацію. Будь ласка, скористайтеся обхідним шляхом. Тут стався землетрус, дорогу обвалюється. Так, ми грабуємо місцевих. Двері надійно замкнено. Це була квіткова крамниця Сехі, хіба її не зачинили, коли я був в початковій школі? Ймовірно, тут побудували квіткову крамницю після тої відомої пожежі. Мені б стало в пригоді якісь знаряддя та... Так, двері ціво. Цей одяг старий, деякі... Ого. Деякі такі, немов його носили в минулому столітті. Цей одяг старий. Школа почалась знову. І ця лярва, вона повернулася. Сподіваюся, наш м'ясник упорається. Пан Токебі казав, що все буде добре. Побачимо.
А, тобто Токебі не дружить з цією лярвою. Ну, і він в минулій частині не дуже з нею дружив. Мені б стало в нагоді, так, але щось шукати не цього, не комільфо. Там щось будують, на вигляд небезпечно, мені не варто туди йти. Якось ми з друзями смакували тут суші, але після побачених інгредієнтів на ринку бажання їх їсти зникло. Візуально суші ніби з гнилі... Візуально суші ніби з глини зліплені, а їхній запах жахливий. У неї найдружніший погляд з усіх, які я коли-небудь бачив. Перепрошую, пані. Токебі? Маєш на увазі справжнього Токебі? Я знаю, що питання дивне, але це місце настільки чудне, що він має бути тут. Звичайно, він... Зазвичай він гає час у своїй антикварній крамниці. Пошукай його там. Он, як антикварна крамниця, кажете? Так, і передай йому, щоб зменшив податки. Продавці скоро повісяться від їхнього розміру. Непогано, схоже, покупців багато, уроки в школі закінчилися, тож іноді сюди приходять учні. Але поза ринком відбувається багато поганих речей, і мене це нервує. Ринок теж став небезпечним. Не так, як хотілося. Тільки ходять туди-сюди якісь диваки і щось шукають, але ніхто нічого не купує. Постійно одне й те саме, знову і знову. Сподіваюся, вони не мене шукають. Ти збираєшся щось купувати? Та треба було купити у неї щось. Е? Я не хочу зустрічатися з тою собакою. Цей зомбі-пес дуже моторошний. Зіткнутися з псом. Так, схоже, він кульгавий, але точно вкусить мене, якщо я підійду ближче. Скажені пси і тіні переслідувачі, злісні духи, які полюватимуть на вас. Ці тіні переслідуватимуть вас на поверсі і завдаватимуть шкоди, а також знайдуть у Блять, вони... Єбать, блядь. Оце Флора мотувала нахуй.
Так, ви знайшли записку. Ми записки потім почитаємо. Ця овочева крамниця має бути щось їстивне, але вона зачинена. Двері зачинені. Мені ж тут не треба. Іди геть, дитя, я не дам тобі запальничку. Ні, я не палю, я просто хотів у вас дещо спитати, пане. Ти учень із гарними манерами. Питай. Чому на ринку так багато зачинених? Усе почалося, коли на ринку був наплив чужинців. Усі продавці раділи такій кількості покупців. Окрім одного, він настільки нервував, що навіть обставив свою крамницю дивними манекенами, загорнутими у свинячу шкіру і обвішаними кістками корів. Цей дурко був настільки переляканий, що навіть зробив амулети. Так от, а якраз у той час по ринку почав бродити м'ясник пан Ква. Про нього ходили страшні чутки, що ніби перед одруженням він був членом якоїсь банди. Хай там як, але ніж у його руках страшніший, ніж плітки. Одного дня він почав убивати людей, які не хотіли підкорятися йому або були занадто галасливими. Враховуючи те, що він м'ясник, усі були налякані й не могли бути впевненими, що зможуть продовжити вести тут бізнес, тож багато хто позачиняв свої крамниці. Але я почуваюся так, ніби я під його захистом. Він не буде мене чіпати, якщо я триматиму язика за зубами. М'ясник, треба бути обережнішим.
Да, <laughs> ми були обережніші.
На ринку якесь божевілля, простір і час викривились. На ринку якесь божевілля, простір і час викривились. Я зустрів свого прадіда. Якась дівчина розповіла мені, що зайшла у вбиральню, а опинилася в крамниці для дорослих. Їй було так ніяково, бідолаха. На перший погляд схоже на звичайний ринок, але деякі місця дійсно чудернацькі. Що? Не знаю, що це значить. Ну, це як мандрувати, знаючи, що існує ще один світ поза межами цього. Ти переграв у ігри і втратив зв'язок із реальністю. Тобі треба відпочити. Щось мені підказує, що він може бути тінню, оскільки нічого не знає про реальний світ. Остерігайся собак, останнім часом їх тут щось забагато.
Цей ресторан розташований через дорогу від сховища м'ясника, яким керує його дружина. Її метод приготування свинячих копит зробив це місце таким популярним, що воно має бути також у нашому світі. Але тут усі копита не справжні. Я не зможу насититись цим гнилим смаком. Тут є. От халепа, цілодобова крамниця з продуктами зачинена. Де тут торгівельний автомат? Ха. Та от вони. Ха. Так, торгівельні автомати. Так, в рюкзаку. Ага, це у нас кола без цукру, живильний батончик, чіпси, бутерброд швидкохусь і очні каплі освіжить очі під час навчання або зцілить прокляття. Позбавляє стану засліп. Шо? У нас і таке буде? Так, де ми зараз знаходимося? Ой, Боже. Ми навіть половини не обстежили. Я думаю, я знову буду ділити відео. Ці тіла пошматовані по звірячому. Ці тіла пошматовані по звірячому. Вони виглядають як продавці ринку, але нащо? Ви знайшли записку. Опана, писар! Нарешті ти тут! Так от де був Токебі! Так, але перш ніж ти зайдеш, тобі потрібно знати декілька речей. По-перше, ні в якому разі не кажи тіням своє ім'я, особливо Токебі, тому що вон... По-перше, ні в якому разі не кажи тіням своє ім'я, особливо Токебі, тому що вони підступні і використовують його для всіляких своїх мерзенних справ. Ні в письмовій, ні в усній формі. Ні в письмовій, ні в усній формах. Вони з легкістю підроблять твій підпис і підпишуть якийсь довічний контракт з твоїм ім'ям. Ого, хіба це законно? Ні, але вони дуже добре знають свою справу, тож якщо ти з ними потоваришуєш, усе буде добре. Ні, але вони дуже добре знають свою справу, тож якщо ти з ними потоваришуєш, усе буде добре. Їм подобається спілкуватися і співати. І вони не проти допомогти другу. І вони не проти допомогти другу, якому імпонують. І ще, якщо залишиш тут...
І ще, якщо залишишся тут надовго, то відчуєш несамовитий голод, утратиш здоровий глузд і забудеш себе. Я не знаю, що за захисне поле ти використовував у школі, але з огляду на те, що ти не втратив здоровий глузд, я можу зробити висновок, що хтось тобі постійно нагадував твоє ім'я і годував. То хто це був, га? Це довга історія і нічого поганого не станеться. Що ж, зараз усе по-іншому, тому тобі варто... Що ж, зараз все по-іншому, тому тобі варто випити плазмасерум завдяки йому одна дівчина протрималась тут рік. Нічого собі, цілий рік? Це не так важливо, ось, візьми. Ви отримали від писаря старі монети. Геліони, валюта Токебі. Цього має вистачити на сироватку. Більше нагадують якийсь артефакт з часів династії Цохон. Ти заходить, а я лишатися тут. І якщо піду з тобою, то доведеться відповідати на питання про школу, а в мене немає на це бажання. Ох, ну що ж, поїхали, і це відео знову доведеться ділити, да? Ну, піста. Або ні. Все. На цьому все. Дякую за перегляд. Не депресуйте. Ходіть здорові і все буде Україна. Пока-пока!